Вітаю всіх! Це наш цифровий помічник до 31-го уроку від мовної школи «Mystore Zoki». Сьогодні ми з вами розберемо дві, дуже важливі теми, які допоможуть вашій німецькій зазвучати набагато природніше. Готові? Ось що у нас сьогодні в плані. Спочатку розберемось, що ж це за звір такий – інверсія, і як взагалі будується речення в німецькій. Потім, знаєте, візьмемо на озброєння таку класну штуку, як вираз «es gibt». Ну і, звісно, трохи потренуємось, куди ж без цього. А наприкінці підіб'ємо підсумки, щоб усе точно вклалося в голові. Ну що ж, поїхали. І перше на черзі – інверсія. Так-так, знаю, саме слово звучить трохи страшно, але повірте, все набагато простіше, ніж здається. Це, можна сказати, одне з тих фундаментальних правил, без яких у німецькій просто ніяк.
Так що ж це таке? Уявіть собі, що це такий собі перемикач. У звичайному реченні є головний герой, тобто підмет, і є його дія, тобто дієслово. А інверсія – це коли ми беремо і міняємо їх місцями. І цей перемикач спрацьовує, коли ми вирішуємо почати речення не з головного героя, а з чогось іншого. Наприклад, з часу чи місця.
А тепер, увага, найголовніше. Просто золоте правило німецької, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Дієслово, відмінюване дієслово, завжди стоїть на другому місці. От що б ви не поставили на перше місце, дієслово буде на другому. Залізно. Це, знаєте, такий собі фундамент, на якому все тримається. А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось звичайне речення. Der Mann wohnt in Spanien. Все просто: підмет, потім дієслово. А тепер дивіться, що відбувається при інверсії. Ми хочемо наголосити, де він живе, і ставимо in Spanien на перше місце. І що ми бачимо? Дієслово wohnt залишається на своєму залізобетонному другому місці, а підмет der Mann просто перестрибує за нього. Бачите? Все логічно. Гаразд, з цим розібралися, рухаємося далі. Зараз я покажу, наскільки гнучкою може бути німецька. Виявляється, елементи речення можна тасувати як карти, і при цьому головне правило залишиться непорушним. Ось це, до речі, дуже цікавий момент. Погляньте на табличку. Речення те саме «Я живу вже 2 роки в Берліні». Але сказати це можна трьома різними способами. Можна почати з «ich», можна з «schon zwei Jahre», а можна із «in Berlin». І знаєте що? Дієслово «wohne», як вартовий, стоїть на другій позиції і нікуди не рухається. А от що ми ставимо на перше місце, на тому й робимо акцент. Тобто ми самі вирішуємо, що в реченні найважливіше.
Так, з порядком слів, здається, все ясно. Тепер переходимо до другої нашої теми. І це дуже, дуже корисна штука – вираз es gibt. Повірте, ви будете чути і використовувати його просто постійно.
Що ж це за es gibt таке? Ну, найпростіше – це німецький спосіб сказати «є» або «існує». От як в англійській є there is та there are. Хочете сказати, що щось десь є, щось існує, щось наявне? Кажете es gibt.
Звісно, є кілька правил, але вони прості. Отже, правило номер один запам'ятовуємо. Після es gibt завжди Akkusativ. Завжди. Далі, зазвичай, але не завжди ми використовуємо неозначені артиклі einen, eine, ein. Ну і буває, що артикль взагалі не потрібен, наприклад, коли говоримо про щось у множині.
І що ви думаєте? Наша стара знайома інверсія тут як тут. Подивіться, у звичайному реченні es gibt, es – це підмет, gibt – дієслово на другій позиції. Все як книжка пише. Але тільки-но ми починаємо з чогось іншого, наприклад, з in Indien, що відбувається? Gibt залишається на своєму другому місці, а es перестрибує за нього. Бачите, правило працює як годинник, без винятків.
Так, теорія – це чудово, але справжнє розуміння приходить з практикою. Тож час трохи поворушити мізками. Давайте перевіримо, як усе засвоїлось. Зараз я даватиму речення, а ви спробуйте застосувати інверсію.
Отже, завдання номер один. Речення таке. Die Leute feiern bald Weihnachten. Ваше завдання зробити так, щоб воно починалося зі слова «bald». Давайте даю кілька секунд на роздуми.
Є ідеї? Гаразд, перевіряємо. Правильна відповідь – Bald feiern die Leute Weihnachten. Все за схемою. Bald – перше місце, дієслово feiern – друге, підмет die Leute – третє. Ідеально.
Супер, впоралися. Ускладнюємо завдання. Речення трохи довше. Wir essen zum Frühstück Brot mit Marmelade. А тепер спробуйте почати його з zum Frühstück. Як це буде? І є правильна відповідь – Zum Frühstück essen wir Brot mit Marmelade. Знову та сама історія. Обставина на першому місці, дієслово essen на другому, підмет wir одразу за ним. Все працює.
А тепер, так би мовити, фінальний бос. Об'єднуємо обидві теми. Ось речення. Es gibt ein neues Restaurant in dieser Straße. Завдання – перебудуйте його так, щоб воно починалося з in dieser Straße. Поїхали! І абсолютно правильно. In dieser Straße gibt es ein neues Restaurant. Обставина перша, дієслово gibt – друге, es – третє. Блискуче. Якщо у вас вийшло, ви все зрозуміли правильно.
Фух, ми сьогодні добре попрацювали, розглянули багато всього. Тому зараз, щоб усе це не перетворилося на кашу в голові, давайте зведемо це до простої, як двері, інструкції. Такий собі чек-лист.
Отже, най-най-найважливіше – три прості кроки до ідеальної інверсії. Крок перший. Вирішіть, на чому ви хочете зробити акцент, і поставте цей елемент на початок речення. Крок другий. На друге місце, незважаючи ні на що, ставите дієслово. І крок третій. Одразу за дієсловом ставите підмет. Ось і все. Це і є весь секрет.
Що ж, сподіваюся, цей невеликий розбір був корисним. Нагадаю, це був допоміжний матеріал від нашої мовної школи «Mystore Zoki». Якщо відчуваєте, що хочеться зануритись у німецьку глибше, у нас є і онлайн-курси, і приватні заняття, де ми все розкладаємо по поличках. Якщо цікаво, ось номер для зв'язку.
І наостанок таке собі домашнє завдання для роздумів. От просто подумайте, яке речення, яке ви часто говорите, тепер можна було б сказати інакше, по-німецьки, з інверсією. Спробуйте, це найкращий спосіб по-справжньому відчути мову. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі!